Доброго всім вечора. На початку сьогоднішнього відео хочу привітати вас усіх з наступаючим Новим роком. Через кілька годин уже наступить дві тисячі двадцять шостий рік. Я б хотіла привітати і підписників мого каналу, і глядачів з Новим роком, побажати вам усім благополуччя, достатку, міцного здоров'я, сімейного затишку, здійснення всіх ваших мрій і планів. А саме головне, щоб настав мир в нашій країні, закінчилась війна, повернулися додому наші захисники, а також всі, хто вимушений був виїхати з країни, своєї домівки, щоб усі повернулися і ми всі разом зажили мирним, щасливим життям. Відео моє буде продовжуватися, там дещо ще знімала, що я готувала на Новий рік. Так що бажаю вам приємного перегляду і до зустрічі в наступних відео. Доброго всім дня! Хочу трішки приготувати на стіл на Новий рік. Була в мене заморожена така рибина. Я не знаю, це білий амур, кіло триста десь така, не дуже велика, ну і не геть маленька. Розморозила її, замариную зараз. Все бігом, світла немає, вимкнули вже світло. Я встала раніше, поставила сирника, спекла уже. А це, думаю, ще з рибку замариную, індика. Нехай маринується. Звичайно, краще було б його вчора замаринувати, ну так як ми приїхали пізно, то і воно мерзле було, і риба, і індик. <clears throat> Цілу ніч розмерзалося, а тепер буду маринувати. Багато не будемо готувати, але так трішки, щоб було щось на столі. Як кажуть, щоб у наступному році, як зустрінеш Новий рік, так і проведеш. То щоб у наступному році на столі щось було, то треба приготувати. Трішки приготуємо. Я також тру цибульку на дрібну тертку і так натираю цибулею. На рибі тут зробила надрізи на спині. Так гарненько зараз цибулькою всередині, зверху.
Погода в нас зима справжня, сніг, <clears throat> мороз, трішки такий вітер, наче таке і сніжок пролітає, але й сонечко наче пробивається через хмари, можливо, ще й буде сонце. Цибулю гарно натерла, а тепер в мене коріандр мелений, трішки потрушу. Приправа до риби лимонна написано. Також і всередину, і з цієї сторони. Так гарненько ці надрізи, щоб вона промаринувалася гарно, бо в мене буде мало часу вона маринуватись то. Трішки соєвого соусу, небагато, так злегка. Та й все. Та й риба в мене буде замаринована. Зараз ще індика замариную. Оце так я замаринувала рибу сьогодні. Більше нічого не буду додавати. Вона в мене сьогодні без голови, тому що не поміщається на деко. Але нічого, буде вона і так красива і смачна. Ставлю її зараз в холодильник, нехай вона промаринується три-чотири годинки. Потім начищу картоплі, наріжу кружальцями, викладу під рибу кружальцями картоплю і запечу в духовці. Продовжую далі готувати і маринувати. Риба маринується вже в холодильнику, а я займаюся індиком. Цілим індик не вийде спекти, тому що дуже великий, довго буде маринуватися і довго буде пектись. Порізала на такі куски. Тут ось, бачите, стегно з гомілкою таке величезне. Так що розрізала його на частини, поділила. Тепер наколюю гарненько вилкою, щоб гарно і швидко промаринувався.
Буду пекти десь уже там аж увечері. Я думаю, встигне він промаринуватися. Звичайно, краще було б на ніч його, але не вийшло. Гарно наколола. Тепер буду солити. Приправи в мене копчена мелена паприка. Приправа до курки, до індика в мене немає, то буде до курки. Коріандр мелений додам. Ну, якби був соєвий соус, немає соєвого соусу, Наташа привезе, приїде з роботи, то потім ще трішки соєвим соусом змощу. А так, поки що тільки сіль і приправи. Ми нічого готувати сильно такого багато різних страв не будемо. Ще кілька салатів зробимо, сирник спекла на десерт. Не знаю, ще пташине молоко, чи буду робити, чи ні. Сваха ж сметану дала, то, можливо, ще пташине молоко зроблю. Ну, не знаю, ще думаю. Копчену паприку трішки потрушу. Приправа до курки. Зараз потрушу, тоді буду розтирати вже. Так, і що в мене тут? Коріандр мелений. Воно в приправі тут до курки є, але трішки ще додам коріандру. Так, все, зараз гарно натру. Так, зараз гарно натру, помасажую. Там, де можна під шкіру, то можна і під шкіру залізти трішки, натерти там сіллю і приправою.
Так, все. Запікати буду в рукаві індика. Помаринується, потім складу в рукав і в газовій духовці буду запікати в рукаві. Світла в нас сьогодні не буде з десяти до чотирьох чи до п'яти годин вечора. Так що буду в газовій духовці і рибу, і індика пекти. Новий рік новим роком, а я вирішила ще зварити борщ. До вечора ще далеко. Думаю, на обід звару борщ. То велику таку каструлю борщу зварила з куркою. Борщик. І внук любить таке щось, супчик чи борщик, і чоловік із Колею, з зятем також пообідають. А там до вечора тоді ще будеш шашлик замаринувала, рибку замаринувала, індика. Так що потім вже будемо далі готувати. А на обід буде в нас борщ. Спікся мій сирник, таке на великому такому деці сьогодні пекло. Вам не показувала, тому що є в мене вже на каналі є сирник, є там рецепт. Сьогодні дуже швидко все робила, бо світло мали вимкнути. Він ще гарячий, я зараз шоколадну глазурь звару, заллю зверху і нехай схолодає, а потім вже будемо нарізати. Такий рум'яний в мене вийшов, але я більше дала температуру, бо боялася, що не встигне до десяти годин спектися. Ну, але він не згорів, просто такий рум'яненький. Схолов мій сирник, порізала, отак він виглядає, смачненький, і буде в нас такий десерт. Готовий наш новорічний стіл. Спікся мій індик, такий рум'яний, чесничком його натерла. Коля посмажив шашличок. Ось моя рибка. Нічим не прикрашаємо. Так, по-простому сьогодні. Все, немає натхнення на прикрашання. Наташа зробила корзиночки такі, там у неї сир, чесничок і олив, ковбаса і оливки. І такі бутербродики з червоною рибою. Вариться ще картопелька, крабовий салат в холодильнику і на десерт у нас сирник. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.